Молодіж, подивіться, в чому ми їдемо, йо-моє. Ах, кавалерочки, аудюшечка, та?
Ну, ще трошки ще.
Тобі як?
Чесно, такого щось мислі пробігала таку собі купити.
Чи ні?
Файно, то що.
Люк відкритий, дивись, їдемо, як має бути.
Ну, одне, що мене єдине тримає, ну, єдине, що мене тримає, що не задній привід, знаєш, бо дурі має, боком не дасть.
На гроші, кавалерка. Ну так.
Єдине, що не тримаєш, то задній привід. Була б задній привід, я вже би купив собі таку машину.
За, за, повний привід.
Вони так, вони теж файні.
Так має бути.
Ну, то з місця, то на старті всі.
Поки вона ще пару днів нас, ми того катаємося, катаємося і любуємося, молодіж.
Так, кайфуємо.
За пару днів вже ми її вам подаруємо.
Ти що?
Просто бомбічна машинка, ти що?
Ну, задоволення приносить бомбез.
Музичка грає чітко, коробочка приключає чітко, да?
Що, що, та й набирає вона, дай Боже здоров'я.
Набирає чітко, ні?
Сьогодні їхав по, по Бруківці, старий. Та якби по голім асфальті їде, я тебе повідаю.
Да?
Так тихесенько, все чітко,
Вообще, ноль, ноль.
Чекай, бо я забув німцям показати.
Боже молодіж, ще раз.
<laughs>
А німці, німці не знає. Мар'яночка десь там вчора в нього була, певно так лизав, вона ще не виспав. Червоний, що зачервонів.
Знову весь прощак зараз буде.
Та де весь прищак?
Льоня шмірує, що ти, блін?
А легонько такого.
А, їдеш, навіть не чуєш, я тільки вітер шумить.
Сот. Да, сот.
Зараз, кавалерочка, їдемо, заберемо одну машинку для наших військових.
Да, одного чупака.
Вже є готова. Ну, покажемо, покажемо потім вам всі, які взяли.
Ка забере.
Там де ціла колона, той от, е,
Колона,
Колона?
колона, партія, не, вже є.
колона. Ну, так, хлопці, видно, що об'єм роботи ще.
Зараз ми вам покажемо, кавалерочка, будьте в шоці, накупили ці машину.
Та понабирали, понабирали, щось підрахували, що тільки вийшло.
Ще дозберу, типу, бо машинку накуповували, а грошей нема.
Та, ще треба. Вони ж стоять, ми кажуть, хлопці, можете чекати.
Короче, на кордоні вже молодіж чекає до нас. Так що їдемо помаленьку, будемо по одній забирали. А зараз їдемо одну заберемо, бо там вже нам колеги її помалювали. Має бути все чотенько, зараз ми вам покажемо. Трохи буде для нашої З С У, трохи машину купуємо для нашої кавалерочки, ні?
А як, бо якби не кавалерка, то би не було ні для З С У.
Ну.
Правильно, о, тому треба і не забувати про людей, які допомагають, їм теж робити якісь файні подгони.
Так що ми той от мільйончик серйозно зробили, кавалерка.
То буде моцний, моцний.
Машинка просто кайфова, ти що. Я навіть не думав, що ми можемо таку машинку вирвати для кавалерочки, ні?
Ну, така пантерочка, сидиш, кайфуєш.
Ну, порівняти з бумером, ти що, бумер був файний, ну того вообще.
Вже зовсім інакші роки, все як має бути.
Та, зовсім, що ти. Ага.
Просто бомбова, ти що.
Мені що, як чесно, то приборка, руль ще подобається, то ж таке раніше ти якісь решті їде, я тебе повідаю, чоловіче. Я би не сказав, що вона якогось такого року.
Ну, кавалерка, яка отримає ту машинку, то буде максимально задоволена.
Кайфане.
Братва, перший джипік вже на базі, подивіться. Вже помальований, все елегантсько. Який міцик серйозний. Дивіться, який збережений. Отакі ми тачки ганяємо, а не всяку шляпу.
Ми фігні пацанам не приганяємо, завжди має бути.
А не всяку шляпу, ні? <clears throat> Вже помальований, все як має бути.
На драпачках таких.
Ну.
І заїхали до Тараса, тут трошки підзаправити кондючок, щоб пацанам не було там дуже душно.
Зараз заправить кондюк і то буде чітко.
Їхали по дорозі, заїхали до Тараса ще. Зараз гарно заправимо і все буде чітко.
Так. О, вуїк заправляє.
Ну. <laughs>
Як вам вуїк машина? Бомба, бімба. Для пацанів саме краще вибираємо.
Дивіться, ще яка запаска стоїть, теж нова.
Мацніша запас.
Ладні помалювали, ні?
Ну, бомбезно, якщо чесно, помалювали.
Ззаді місця купа.
А тут п'ятьом можна сидіти комфортно.
Багажник теж немалий.
Щось їй загрузити, ще щось.
Збережено, все як має бути. три і два дізель. Тягу, тягу має, ні?
Моцний мотор. Ну. Це якраз я казав.
Дивіться, як гарно закривається. М?
Така вона велика, так знаєш, виглядає масивна така.
Дивіться. Скільки місця, блін.
Багажник собі запакував все, що треба, і погнав.
Ну. Так що, кавалерочка, отакі то справи.
Та ну. То старається.
О, понижаючка, механіка, все як має бути. Все, що пацанам потрібно.
Баво.
Всі наші сторіси, кавалерочка, тепер будемо викладали на резерв. Нехай наша сторіночка трошки основна віддихне собі.
Так, хай трохи віддихає, а все будемо показувати вам на резерві, так що щоб всі були підписані на резерв обов'язково.
Так, щоб всі були підписані молодь, щоб не пропустили наші сторіси мощніші. І скоро буде ще купа джипарів. Кавалерочка, хочу вам сказати, що ми, коротше, сказали пацанам, що поприганяли джипи нам, всякі пікапи.
Так.
Ми так все розігнали, що грошей нам не хватить, але, коротше, ми мали взяти десять джипів, по, по, по плану вийде, напевно, що тринадцять, коротше, будемо купляли.
А вийшло тринадцять.
Так що буде менше мавіків, буде більше джипів, але по факту буде десь аж тринадцять штук.
Ну так.
Так що ви слідкуйте, не пропустіть, покажемо вам кожну машинку, яку ми пригнали, яку ми підготовлюємо.
А то буде можна моцна колона яка.
Буде моцніша колона, ні? І лічно туди поїдемо, завеземо самі пацанам.
Конечно.
Так, щоб ти ся не бояв, поїдеш з нами.
Я знаю, чи я буду туди їхати.
Мусиш. Як то? Пацани хочуть видіти тебе, ні? Поїдеш, даш зразу в руки такі тачки, блін, з ключами, так, ну, тримайте, пацики, то для вас.
Я, я в Києві можу дати.
<laughs> Не в Києві. Так що зараз трошки ще заправ. А? Чотири, по-моєму, чи три? Три або чотири, не два точно.
Коротше, наразі заправляємо кондюк в тій тачці і їдемо далі по справах.
Так що, кавалерочка, будемо помаленьку вже підтягувалися з машинки. Вони вже стоять під польським кордоном.
Треба забирати помалу.
Треба тільки на кацулу, кацулу, кацулу і забирати.
Во-во.
Так що вже там вже є навіть дві, вже ся малює молодіж, ми вам то все потім покажемо. Все по черзі, все потрошки. Ну, коротше, пацани будуть задоволені, бо ми беремо їм тачки максимально класні, щоб е, були та, ефективні для них, ні?
І заряджені на максимум.
Угу. От все ладні. Кондючок все заправляє, ні?
Так, і буде пацанам чітко.
Так, пацанам не буде душно в машині, як то ми взяли машину, їдемо, а бляха жара, ні?
Ну.
І ми думаємо, то нам душно, а там пацани, бляха, ну, повністю в екіпі, блін, то буде їм душно, то треба трошки злити їм трохи того кондюка.
Завжди в екіпіровці ті всі знають, що. А зараз тут вуїк зараз все зробить чітко. Вуїк прошарений в тій темі зараз.
А,
Пах-пах.
Так що така то машинка, кавалерочка, у нас.
Така здорова, масивно виглядає.
Скажіть, як вам? Як вам помальована? Як сама машиночка? Ви самі видите стан тої машини, молодіж.
Що що?
Так, зараз будемо заводили помаленьку, будемо пробувати, чи працює кондючок.
А ну заводи. Оп.
Ага. Світиться.
А ну на повну кондюк включи.
Він, напевно. Зараз нам мусить прокачати його. Але вже холодніше дує.
Зараз потрошки, потрошки будемо виконувати. Вашо?
Ну вже, вже помаленьку починає трошки холоднішим дути.
О.
Може, це ще старе виходить, ні?
О.
О, вже ліпше, вже ліпше. Елегантсько. Елегантсько. О, молодіж, вже пішов холод, все як має бути.
Диви, тут файно дує тепер.
Ну. Моцно?
Моцно, моцно, братела, більше не газуй, бо кажеш, ти не цей. Не варював.
Щоб я що, щоб я не варвав?
Так.
Окей? Ну, такі то справи, молодіж.
Все, старайся.
Все?
Зараз закрию цей, можна виїжджати.
Все файно. Все файно, кавалерочка, їдемо далі. Будемо ставили ту і будемо потім забрали ще. Все, будемо тримали вас в курсі.
Тепер будемо в роботі і все будемо вам показували тут, от, кавалер.
Все будемо тримали в курсі, кавалерочка. Тому всі підписуйтесь на наш інстаграм, на наш резервний інстаграм, бо тому що ми зараз там.
Обов'язково. Щоб всі були підписані.
Так. А потім з часом ми вже вийдемо на основу, бо тому що поки що треба трошки дати їй віддихнути. І все буде чотенько. Все, ми полетіли далі.